Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Дітки, давайте привітаємося із грайликом. Доброго дня, грайлику! Ой, грайлику сьогодні якийсь заклопотаний. Давайте спитаємо його, чому він такий. Грайлику, що трапилось? Чому ти такий сумний? Дітки, грайлик чомусь не відповідає. Губи накопилив, розвісив їх. А що ж означає губи накопилив, розвісив їх? Це означає, що в нього немає настрою, чимось незадоволений. Давайте пригадаємо чарівний вислів «Будь ласка» та запитаємо грайлика ще раз, що в нього трапилось. Грайлику, скажи, будь ласка, що трапилось? Дітки, грайлик каже, що він хоче поїхати у гості до бабусі, але не знає як. Допоможемо йому? Так, а вже ж допоможемо. Подивіться уважно на екран. Ці малюночки допоможуть нам правильно казати слова, а грайликові вирушити у подорож. Дітки, куди хоче вирушити грайлик? Так, у подорож. А як ви гадаєте, на чому грайлик хоче відправитись у подорож? Давайте запитаємо у нього. Грайлик, на чому ти хочеш вирушити у подорож? Грайлик каже, що хоче їхати на поїзді. А як же звуться люди, які їздять у поїздах, автобусах, таксі та іншому транспорті? Так, вони називаються пасажирами. А щоб доїхати до поїзда, чим потрібно скористатись грайликові? Молодці, малята, можна доїхати автобусом чи на таксі. А чим буде швидше, як ви гадаєте? Так, на таксі. Тому що таксі їде без зупинок.
Чуєш, Грайлику, якщо будеш запізнюватись, то можеш викликати таксі. На ньому ти швидко дістанешся до вокзалу. Малята, а як ви гадаєте, Грайлик візьме валізу з речами, сяде в поїзд і поїде. Чи ще щось йому потрібно зробити? Так, йому треба купити квиток. А де ж купують квитки? Квитки купують у касі. Така каса називається квиткова каса. Дітки, квитки бувають різні. Для дітей продають дитячі квитки, а для дорослих дорослі квитки. А як же купують квитки? Що для цього потрібно? Молодці! Потрібно заплатити гроші та отримати квиток. Грайлику, ти про все дізнався, щоб відправитись у подорож? Так, усе. Дітки, ви мені добре допомогли. Грайлику, тепер в тебе гарний настрій? Так, я вже все знаю і нічого не боюся. Тоді бажаємо тобі цікавої подорожі. Дякую вам, до побачення. Дітки, згадайте, на минулому занятті весь цей транспорт ми називали одним словом. Міський транспорт. Молодці! А зараз пограємо у гру «Доповни слово». Наприклад, машина велика, а поїзд набагато більший. Молодці! Автобус великий, а поїзд набагато, так, більший. Таксі велике, а автобус набагато більший. Молодці! А ще можна сказати так. Автобус швидкий, а таксі набагато швидше. Молодці! Ви всі правильно відповіли.
Малята, подивіться уважно на схему на екрані. Ми зараз будемо складати розповідь, але не за картиною, а за символами. Це трошки важче, але я вважаю, що ми всі впораємося. Це вантажна машина. Вона велика, червоного кольору. Вантажна машина перевозить вантажі. Її водить шофер. Які нові слова та вислови ми з вами сьогодні вивчили? Набагато більший, набагато швидший, пасажири. Губи накопилив, розвісив їх. Так, малята, всі ці слова для нас нові. Та ми складемо їх у скриньку-скарбничку. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!